І народився наш проект «Хвилі надії», і він вже три роки як існує, тобто від початку повномасштабного вторгнення. І відбудовували ми спочатку на Київщині, коли була звільнена Київська область, потім на Чернігівщині, коли була звільнена Чернігівська область. І е, таким чином потім е, рухались далі і зараз у Миколаївській області. То для нас це великий привілей взагалі мати змогу допомагати людям, е, які втратили дуже багато і ну, втратили надію також, тому і проект так і називається «Хвилі надії», що не тільки допомога якби практична, але також е, десь допомога така е, в принесенні надії і вислухати, і просто побути поруч е, з людиною, і розділити ті сльози, розділити горе якесь. Не то, що ми маємо якийсь, якесь, якусь відповідь, яка все зразу е, зробить класно, але просто бути поруч – це важливо.